Вітаю, друзі! Роблю коротке відео як доповнення до попереднього прямого ефіру, який я робила в п'ятницю останню, про злість, про проживання злості, нормалізацію цієї емоції і призначення цієї емоції для нас, для чого вона. Ну і як продовження хочу так додати до того матеріалу, що вже записаний є. Можете на моїй сторінці YouTube або ж на сторінці Facebook знайти. Отже, що ще хотілося додати до матеріалу по агресії, злості. Коли ми чуємо, що злитися добре, агресія – це ок, то є далі продовження. Продовження полягає в тому, що злитися добре конструктивно, тобто здорово, тобто не руйнуючи ні себе, ні іншої людини.